Що буде три частини, три частини, або буде, як то, е, чотири частини. Бо це найбільший варіант. Ще буває такий глюк теж отак позбавляється. Треба просто отак підніматися. Я тут, е, коро, я случайно вимкнула відео на п'ятнадцять секунд. І я просто... <laughs> Так, а я... Я думаю, що в мене там на сто там з чимось, я не пам'ятаю. Чому на картах не роблять, що по цим штукам теж можна лазити? О, залізла. Піднімаю. О, ні. Вибачте, мені моя мама, ну, моя подружка прийшла повідомлення, і я не могла продовжити відео. І зараз я продовжую. Так. Можете в коментарях написати, чи сподобалося вам це відео, бо я думаю... Ну, а тепер мені знов подружка прийшла, але тут чого-то цей вентилятор не працює. Не працює вентилятор, вентилятор. Штик. Я тільки що так різко зробила, бо в мене телефон почав падати. О, зараз буде коронний момент скоро. Скоро коронний момент. Моя душа як сталь, і так то мені не жаль. Мене не забувай, тара-то то бувай. Українська версія. Я не росіянка, я не буду співати російське. Але скоро <laughs> мене будуть пізнавати. Але зараз я не популярна взагалі. Я як камінь. Але п'ятдесят підписників – це багато. Для мене це багато. Ми за ці гроші можемо, ну, я рахую, ну, підписників і гроші. За ці гроші п'ятдесят ми, кстати, можемо в шкільній їдальні купляти піцу. А піца це, це делікатес в нашому. Це, це, муа. Кстати, потім ще буде розпаковка, що мені подарували на день народження. Мені подарували планшет, на якому я зараз, бачите, граю вам. Е, набор канцелярії. В школі мені подарували багато солодкого і, як це, заколку. Е, це, ну, все дуже гарно. Мені цілих вісім років.